Спартан має своє власне ім'я. Він називається Портатан.
Бачу по очах комбата, що його очі горять від Спартана.
Спартан нам необхідний для того, щоб ми підвозили БК, і це була машина для евакуації особового складу, а також доставка особового складу, яке виконує завдання на позиції. Дороги прострілюються, от, і щоб забезпечити прикриття особового складу, будемо їх вивозити туди на спартанах.
Як обстановочка на фронті, як настрій у батальйону?
Дух бойовий, особовий склад морально стійкий, він на протязі 7 місяців готувався до цього і виконує дуже чудово свої завдання. Всі вам передають вітання і ждуть, коли я на Спартані побільше БК їм підвезу, <laughs> щоб далі продовжувати знищувати ворога.
Я сюди приїхав прямо з лінії фронту, бо я просив для свого підрозділу, я одразу приїхав сюди, щоб це забрати, і воно прямо зараз поїде прямо туди. Бо сьогодні, до речі, ми втратили останній Мавік, який в нас був, ми втратили, репка його віднесла. Я прямо зараз його забираю, і він прямо їде туди вже зараз. Через годину він вже буде відпрацьовувати.
Сьогодні, крім Спартана, який є нашою гордістю і буде окрасою бойовою батальйону, ми отримали так само багато допомоги і вантажівкам, які вкрай важливі. І ви правильно сказали і про дрони, і про колеса. Росію можна перемагати. І ми в це віримо, бо ми це робимо.